Фарбування сухоцвітів методом повного занурення шляхом нагріву. Це другий вид фарбування шляхом повного занурення сухоцвітів. Що він в себе включає? Він включає нагрів тієї рідини, тієї фарби, в якій ми будемо фарбувати сухоцвіти. Фарба нагрівається мінімум до вісімдесяти градусів і далі до температури кипіння самого розчину. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб фарба краще лягла на сухоцвіт, закріпилась швидше і краще, і тим самим у нас скорочується час самого фарбування. Якщо при першому виді холодного занурення треба замочувати рослину на декілька діб, то при другому виді фарбування шляхом нагріву ми рослину не замочуємо, ми просто одразу її фарбуємо, достатньо п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, і рослини, в принципі, вже мають колір такий, як вам потрібно. Зараз цей метод я розповідаю для того, щоб ви зрозуміли, як безпечно можна у побутових умовах фарбувати сухоцвіти. Я не беру зараз до уваги методи фарбування синтетичними барвниками на виробництвах. Тобто ми з вами будемо розбирати фарбування в домашніх умовах, безпечні фарбування на базі харчових барвників різноманітних, і ну, щоб це можна було зробити навіть у себе на кухні, і це було безпечно для вас. І, і ще й класний колір отримати. Так, отже, далі, що у нас далі? Далі, такий метод фарбування підходить, в принципі, в принципі, для всіх рослин, лише в тому випадку, якщо вони були зрізані вчасно, правильно зібрані, зрізані, висушені. Якщо у рослини є е, порушений час зрізу або вона переросла, то такий метод не підійде, бо під час нагрівання ця рослина втратить свій зовнішній вигляд. Приклад, допустим, приклад у нас сетарія. Якщо вона зріла, величезна така, у неї при, ну от ви її отак от хоп, і у вас на руках насіння, то її краще не занурювати, тому що вона буде розпадатись, вона потім полізе повністю, облисіє. Тобто для молодої сетарії це ідеальний варіант, для вже переросшої сетарії це взагалі, в принципі, не варіант. Краспедія теж сам, Якщо це суцвіття вчасно зібране, воно висушене, воно класне, таке молоденьке, будь ласочка, фарбуйте. Якщо воно переросло і ви його зрізали вже не в тій стадії, то краще не треба, бо воно там у вас розпушиться. Так само фаляріс, якщо у вас вчасно він зібраний, все з ним добре, з ним нічого не трапиться, він класно пофарбується. Якщо фаляріс у вас перезрівший, не на тій стадії він був зібраний, зрізаний, порушені умови сушіння, він у вас буде облітати, тому що під час нагріву у нього всі його суцвіття, оці всі його чешуйки, вони відділяться від основного стебла і він просто опаде. Є також нюанси на прикладі флума, о, не флума, панікума покажу, панікум. Якщо панікум буде у нас фарбуватись таким шляхом, готуйтесь до того, що більшість частин його насінинок відпадуть. Чому це відбувається? Тому що панікум, він зрізається тоді, коли у нього вже майже дозріли насінинки, але він повністю ще не розвинений як сухоцвіт, свої, ну, не розвинув свої мітьолки. Оці. І тому виходить так, що панікум у нас зрізається, в принципі, правильно, але його ці насінинки, суцвітні його, так, вони вже перезріли. І тому, щоб нам зрізати і отримати класний сухоцвіт, ми жертвуємо чим? Ось цими насінинками, які вони потім повідпадають, в принципі, ну, та чо, ну, нічого страшного, хай відпадають. І розумійте, що під час нагріву, коли ви будете саме цим методом фарбувати, ще більша частина цих насінинок залишиться у вас в тій тарі, де ви будете фарбувати. Так, це вкратце, далі буде, бо, бо мало часу, щоб розповідати все, це на години. Є питання, пишіть, буду окремо піднімати. По методу зрозуміли, так? Це у нас шлях нагріву. Краще фарба закріпилась, менший час фарбування, краще лягла і, в принципі, яскраві кольори. Ну, як на мене, це класний метод в домашніх умовах фарбувати сухоцвіти.